У Волинському перинатальному центрі двадцять дев'ятого лютого станом на чотирнадцяту годину народилися четверо малюків. Про це Суспільному розповіла завідувачка пологового відділення Вікторія Костюк. Каже, усі новонароджені – хлопчики.
Ще дві жінки перебувають зараз в пологах в активній фазі. Очікуємо народження хлопчика і дівчинки. Ну, а далі ще будемо бачити, тому що день не закінчується, до двадцяти чотирьох нуль нуль можуть ще приїхати багато хто.
Ми не забобонні. <laughs> Все добре.
У подружжя Маргарити та Віталія Королів з Каменя-Каширського цього дня народився син.
Вага три триста десять, зріст п'ятдесят чотири сантиметри. Для нас він особливий, бо він у нас перший. Ми, ми довго ми чекали на нього.
Кажуть, пологи минули добре, хлопчик здоровий. Назвали малюка Мироном.
Наш хлопчик вирішив бути особливим і народитися <laughs> двадцять дев'ятого. Ну, кажуть, двадцять дев'ятого лютого це така дата, що може буде щасливим для нас, як для батьків, це найголовніше.
А як ви будете день народження святкувати? Ви думали про це?
Е, да, ми будемо святкувати двадцять восьме і перше, і двадцять дев'яте.
Сина подружжя Михайла та Надії Людвіків з Рованців двадцять дев'ятого лютого виписують з медзакладу. У них багатодітна сім'я. Про значення дати народження кажуть таке. У вас вже, кажете, скільки дітей?
Десь десяте. Нема значення, я думаю.
Я думаю, значення нема. Аби здорові росли, щоб Бог благословив, щоб було все добре.
Да.
Вже підросли, зараз вже легше. Це поки були малі, то а вже зараз.
Для більшості батьків дата народження дитини неважлива, дехто ж надає цьому великого значення, каже лікарка Вікторія Костюк.
Це має значення для декого, для декого. Хоча, коли мама поступає в пологах, для неї одне головне в першу чергу, щоб пологи відбулися нормально, і щоб народилася здорова лялечка і не було ніяких проблем.
За словами завідувачки пологового відділення, від початку року у перинатальному центрі народилося п'ятсот дітей. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.